Ярмаркувала вся Сумщина. На Майдані Незалежності цієї суботи свою продукцію до обласного центру привезли майже всі райони області. Сумчани мали змогу поторгуватися на майже 50 торгових точках. За покупками ходила і моя колега Олена Адаменко.
В останню суботу перед Новим роком виробники зі всієї Сумщини зібрались на головному майдані Сум. Що пропонують і в яку ціну? Зараз дізнаємось. Звідки ви приїхали?
Краснопільський район, хлібохарчокомбінат Краснопільського.
В яку ціну такі караваї?
Оце, значить, коровайчик 150 гривень, корзиночка і рог ізобілія. А коровайчик 75 гривень.
Мясо у нас по 90 есть, по 85, разные цены, по 64. В принципе, такого балык по 127, конечно.
Харужівка.
Грушівки?
Да.
Що в яку ціну, розкажіть, що пропонуєте?
Невеличкий короп по 37, крупний по 41. Толстолоби по 29. Риба в нас дуже добра.
З Охтирки, з Бакірівки.
Це ваша власна продукція?
Да, це наша власна продукція.
Розкажіть, в яку ціну м'ясо, сало?
М'ясо 70 гривень, сало таке 45 гривень, 35 гривень, 65 гривень. 100 гривень натурального копчення сала.
Цена 45 гривен за килограмм. Цветочное разнотравье.
30 рублей елочка.
Очень дорогие. Я думала, что тут действительно.
Ціни як ціни, як на ринку.
Торгуватися можна. А тут от я підійшов, каже, курине там, то печеночка, то желудочки, по скільки? Та ви ж така людина, я по 40 вам віддам.
Нормальні ціни.
Вищі, нижчі?
Нижчі. Нижче, ніж на базарі, нижче.
Щось придбали?
Чоловік стоїть в очереді за мандаринами.
Я считаю, такие мероприятия нужны городу. Это и сближает людей, и интересно провести субботу.
Олена Адаменко, Сергій Сурков. На часі новини.